Якщо вашим... Ні.
Хлопець, який заплете найкращу косичку, отримає приз. Дівчата так само. То почекай, зараз все буде.
Як сердечко стукає? Тук-тук, тук-тук. З якої сторони в нас сердечко?
Знак. Знає кожен експонат. Я вам скажу по секрету, називається... Майже, майже. Чим воно не звати? Ось, все супер. Як звати? Влад. Привітаємо Влада.
Берете тако зробили всі? Я чекаю на кожен, не переживай. Далі беремо. Ставимо сюди.
От сюди. Тепер
Піл, піл, банана, чіл, банана. Просто записуємо унікальний тренінг. Банана. Високопрофесійний трен, тренер.
Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане морем.
Радості добра, Україна, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила.
Давай, давай, давай. А всі решта підтримують.
Швиденько, швиденько, стаємо всі в коло.
Що?
Велике коло. Велике коло.
Чому?
Так. Беремося всі за руки.
Ну тоді прийдеться комусь стрибати.
Сьогодні, першого червня, Міжнародний день захисту прав дітей, громадська організація «Неймовірні друзі Полі» і молодіжний рух «Горище» за підтримки Орфею, такої нашої фірми в Стрию, організувалося це свято на території аграрного коледжу для того, щоб батьки побачили все ж таки в своїх дітях дітей, щоб діти заглянули в своє майбутнє. Для цього сьогодні проводилось місто професії, де можна було побути лікарем, можна було спробувати себе в ролі перукаря, де дітям розповіли про фінансову грамотність, де діти отримали дуже багато емоцій, дуже багато подарунків, дуже багато енергії витратили. І все це робиться для того, щоб ми пам'ятали про те, що діти, вони є діти. І в кожному з нас, в кожному з дорослих є теж маленька дитина, яку треба плекати і пильнувати.
Ми хочемо всіх привітати з цим днем. Ми хочемо показати, що в Стрию теж можливо розвиватись, теж можливо ем, якось діяти, що діти в нас теж є. Тобто сьогодні ми бачили їх багато, і це дуже класно, що вони всі такі енергійні, всі такі ем, на позитиві. Ми раді, що цей день сьогодні є, і що всі вони прийшли.
Що він відбувся. До речі, хочу зазначити, що нашими волонтерами є так само школярі, є, є діти старшого віку, які е, шукають, де б себе можна було реалізувати, принести користь суспільству. Діти, які посвячують своє життя е, вільний час молодшим діткам, неповносправним діткам, які творять чудеса насправді тут, в нашому місті. Так що приєднуйтесь до наших рухів, до руху «Горище», до неймовірних друзів в полі.
Будемо неймовірні друзі Полі.
Будемо раді бачити вас в нашому колі.